Вітаю! В ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Провулок Метростроївський назвати на честь льотчика Оксанченка. Така пропозиція прозвучала на другому засіданні комісії з питань перейменування вулиць Полтави. У центрі міста зрізають аварійні дерева. На Алмазному воно впало саме. Півник художниці Лідії Орел у стилі полтавського розпису полетить на аукціон у Токіо. Виручені кошти спрямують на потреби Збройних сил України. Замінити полтавський провулок Московський на Підмонастирський чи Ірпінський, а провулок Метростроївський назвати на честь льотчика Оксанченка. Такі пропозиції виносили на етап голосування на другому засіданні комісії з питань найменування елементів міського середовища. Цього разу робоча група голосувала, аби змінити назви провулків Ломаного, Льва Падалки, Міняйлівського, Памірського, Риночного, Рельсового та Родникового. Також голосували за зміни назв вулиць Овражної, Ольхової, Опитної та Посілкової. Чи назвуть їх на честь героїв російсько-української війни? Такий намір у міській раді мають обговорити після перемоги, зазначив заступник голови робочої групи Леонід Булава. А по вулиці Соборності у Полтаві на відрізку від Котляревського до Златомісто сьогодні розпочали видаляти аварійні та сухі дерева. Це планові роботи, їх виконують працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Багато дерев виявилися порожніми всередині. На прибирання одного йде від 1 до 2 годин. Як нам повідомили на підприємстві, скільки триватимуть ці роботи, поки невідомо, адже вони проводяться у пішохідній зоні.
Скільки нам вдасться, тому що там роботи пов'язані з дуже великим рухом пішоходів. Тому як будуть складатися відповідні роботи, наразі я вам сказати не можу. Але ми розпочали роботи сьогодні, будемо працювати до тих пір, поки на цьому відрізку вулиці аварійні дерева не будуть видалені повністю.
Тим часом по вулиці Ціолковського у мікрорайоні Алмазний в ніч на 6 вересня впало дерево, яке росло біля дитячого майданчика. Вже до обіду наслідки падіння ліквідували. Засипали клумбу через ремонтні роботи. У Полтаві мешканці одного із будинків по вулиці Майдан Незалежності скаржаться. Працівники комунального підприємства понівечили їх квітник, який вони самостійно висаджували та доглядали за ним. Чи відновлять благоустрій після ремонту? Дивіться у сюжеті.
Мешканці одного з будинків по Майдану Незалежності скаржаться, на їх квітники висипали гору ґрунту працівники комунального підприємства, які виконували тут роботи. Тепер вони не можуть милуватися квітами, які висаджували власноруч.
Весь бруд, який коли вони копали, вони викидали нам на клумбу, на цвіти на наші. Звісно, тепер йдуть дожді, оці каміння, оцей пісок, оце все йде сюди. За цією клумбою ухажували люди, садили цвіти, поливали їх.
Працівник комунального підприємства говорить, нині йде заміна теплотраси. Після цього благоустрій обов'язково відновлять.
Замена теплотрассы.
А чи будете прибирати, скаржитися на
Естественно, у нас же служба есть, которая после этого все наводит порядки и все делает.
Місцева мешканка Любов Васильівна говорить, напередодні працівники комунального підприємства в оголошенні попереджали, що потрібно не тільки прибрати квіти, а ще й зняти огорожу.
Бригадир сказав зняти оцей забор, бо вони будуть ставити отут прямо на квітнику екскаватор чи яку там ще машину, що їм треба робити, бо в їх більше місця ніяк. Вони в своїх об'явах понаписували: поприбирайте квіти.
Речниця підприємства Інна Куліш говорить, роботи тут тривають вже тиждень.
Всі роботи і завжди підприємство проводить в охоронних межах, тобто там, де проходять теплові мережі, там забороняється висаджувати дерева, квіти і так далі. Тобто ми по-іншому не можемо провести ремонтні роботи і, звісно, що по завершенню всіх робіт благоустрій буде відновлено.
Завершити ремонтні роботи планують до кінця вересня, повідомила речниця Полтава Теплоенерго Інна Куліш.
В Україні змінять систему сповіщення про загрози. Із 7 вересня полтавців по-новому інформуватимуть про надзвичайні ситуації. Як саме, подробиці дивіться у наступному матеріалі.
З 7 вересня в Україні розпочнеться новий етап тестування системи оперативного інформування населення про надзвичайні ситуації. СМС про загрози будуть приходити людям по всій території України, крім тих областей, де проводяться бойові дії, говорить начальник сектору телекомунікаційних систем ДСНС на Полтавщині Віктор Калафута.
За допомогою технології Cell Broadcast, яка має значні переваги, ніж звичайне смс-інформування, такі як більш оперативне інформування населення, більший обсяг людей, які будуть отримувати ці повідомлення, і те, що люди будуть отримувати повідомлення, навіть якщо У них вимкнутий звук в телефонах.
За словами Віктора Калафути, підтримувати нову систему інформування зможуть не всі смартфони, а лише ті, які випустили після 2019 року.
По результатам попереднього тестування, які проходили в двох областях, Полтавська і Вінницька область, було визначено, що 95% населення отримували це сповіщення. Не отримували сигнал сповіщення лише люди, в яких застарілі телефонні апарати.
Полтавці ж на такі сповіщення реагують по-різному.
Так, на телефони мені приходять сообщення про повітряну тривогу на ДСНС, але я вже на них не реагую. За стільки часу війни навіть не реагується, що по місту буває.
Да, я реагую, як приходять такі смски, і зразу біжу в укриття.
Сповіщення часто приходять на телефон, але я не зважаю на них увагу, я гуляю.
В останнє время много таких сповіщень приходить на телефон, але я не реагую на них.
ДСНСники додають, інформування про надзвичайну ситуацію залишиться зі стандартною сиреною і закликають в жодному випадку їх не ігнорувати.
У якому стані укриття полтавських лікарень від ракетної небезпеки та інших загроз? У Полтаві продовжують інспектувати стан таких приміщень. Більше про це дивіться далі.
З першого дня війни ми використовуємо приміщення, які не пристосовані для цивільного захисту, але ми зробили бомбосховище з овочесховища своїми силами.
У Полтавській громаді продовжують інспектувати укриття у закладах охорони здоров'я. Сьогодні перевіряють приміщення другої клінічної лікарні. За словами директора закладу Максима Дудченка, тут працівники облаштували два бомбосховища. Одне передбачене на 40 пацієнтів, інше на 120.
Виділені кошти, які будуть використані для того, щоб зробити нормальні умови для перебування хворих і лікарів під час повітряної тривоги.
Як говорить очільник Полтавської міської тергромади Олександр Мамай, усі укриття міських закладів критичної інфраструктури, зокрема охорони здоров'я, він перевіряє особисто, щоб бути впевненим у їх придатності.
Тільки цей рік ми виділили понад 20 мільйонів гривень для того, щоб облаштувати ці укриття. Наша друга Полтавська міська лікарня отримала 3,5 мільйони, і я хочу, щоб через місяць, через два приїхати подивитися для того, щоб дійсно ці кошти були вже освоєні і освоєні гарно, тому що ми сьогодні звернули увагу, що відвідували ці приміщення під час повітряної тривоги, і саме під час повітряної тривоги люди знаходяться в цих приміщеннях, тому їм потрібно дати певні умови. І це ми будемо робити.
Капітальні ремонтні роботи з облаштування укриття у другій лікарні розпочнуться вже цього місяця, додає директор медзакладу.
І на Полтавщині викрили діяльність злочинної групи, яка організувала виробництво цигарок. Оперативники управління стратегічних розслідувань у Полтавській області та слідчі слідчого управління обласної поліції встановили не тільки місце знаходження підпільного цеху та організаторів угрупування, а й відстежили канали постачання та збуту тютюнової продукції. На момент появи правоохоронців здійснювалося розвантаження більш ніж 5 тонн продукції для подальшої переробки. Як інформує сайт Національної поліції України, загалом поліціянти вилучили понад 20 тонн сировини та готового товару на суму майже 4 мільйони гривень.
Функціонування підпільного тютюнового цеху налагодили троє мешканців Полтавського району. Закупивши необхідне обладнання, вони облаштували під цех приміщення на території домоволодіння фігурантів, де й відбувався безперервний виробничий процес тютюнових виробів. Оперативники та слідчі також з'ясували, що для прикриття підпільної діяльності фігурант справи зареєстрував ФОП, одним із видів діяльності якого було вирощування тютюну, проте ліцензії на виробництво тютюнових виробів не отримував. Збували тютюн та виготовлену продукцію по всім регіонам України.
Полтавський півник полетить до Японії. Сьогодні роботу нашої майстрині Лідії Орел у стилі полтавського розпису обрали для продажу на аукціоні у Токіо. Виручені кошти українська спільнота Японії спрямує на потреби Збройних сил України. Докладніше про це у матеріалі Ольги Козіної.
Жар-птиця полетить в Токіо або півень полетить в Токіо.
На виставці декоративного розпису та текстильних колажів полтавської майстрині Лідії Орел «Скарби бабусиної скрині» близько 30 робіт. Одну з них обрали для участі у благодійному аукціоні в Японії. Виручені кошти спрямують на підтримку наших захисників.
Японцям дуже буде доречно, мабуть, все ж таки наші півні, бо це все-таки якийсь символ все-таки український більш, тому, мабуть, краще все-таки взяти півнів наших, добре?
Угу. Угу. Гаразд, гаразд.
Щиро дякую вам за допомогу і будемо старатися продати якнайдорожче, щоб вилучені кошти.
Дякую. Я дуже рада долучитися до благородної справи, якою ви займаєтесь.
Юлія Сидоренко родом з Гадяча, зараз живе у Токіо, працює там в українській школі та в складі великої діаспори популяризує нашу культуру. Розповідає, роботи пані Лідії, виконані у техніці полтавського розпису, не залишили байдужою її колегу Вікторію.
Пані Вікторія, вона викладач акторської майстерності. Вона в Фейсбуці побачила, що Лідія Олексіївна виставляє виставку. Вікторія написала пані Лідії за те, що ми б хотіли придбати у вас картину для того, щоб продати її на аукціоні.
Віка, з якою був відеозв'язок, Вона попросила одну з робіт подарувати їм для участі в аукціоні, кошти з якого підуть на Збройні сили ЗСУ. Юля, вона передасть, ми їй доручили обрати роботу, яку вона вважає за потрібне, і вона перевезе в Японію.
Сама ж майстриня радіє з того, що наших захисників підтримують і в країні сонця, що сходить, на відстані понад 8 тисяч кілометрів, та мріє, аби полтавський декоративний розпис увійшов до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Полтавський розпис має свої елементи, характерні для полтавського більше. Це, наприклад, яблучко, такий кругленький елемент. Це відсутність ідеальної симетрії в композиції. Ось тут весь борщовий набір представлений: королева капустина, і морковки, і перчики, і помідори, і чесничок, який нас оберігає від нечистої сили, і картопелька ось цвіте, ось перчинки гострі.
Роботи Лідії Орел експонуються в Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського. Виставка триватиме до кінця вересня.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!